У краю руйнівного шторму лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи.
Я знаю, що мушу зробити. Мауї, допоможи мені трошки.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і якщо ви зараз дивитеся це відео, то ви любите хороше кіно так само, як і я. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову пригоду Ваяни з островом Мотонуї. Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У грудні 2020 року на заході Disney Investor Day керівництво студії Walt Disney Animation Studios повідомило про початок роботи над продовженням Ваяни у вигляді мультсеріалу. Прем'єра була запланована на Disney Plus у 2023 році. У серпні 2021 було зазначено, що Оснат Шурер знову займеться продюсуванням. В січні 2022 було прийнято рішення про призначення Девіда Деріка молодшого сценаристом і режисером другого фільму. До цього він виконував функції художника-розкадровника у першій частині. У лютому 2024-го генеральний директор Disney Боб Айгер повідомив про трансформацію телесеріалу «Ваяна» у повнометражний сіквел «Ваяна 2», що в свою чергу позначилося на кінцевому результаті, про що детальніше поговоримо у наступному розділі. Анімація здійснювалася у ванкуверській студії Walt Disney Animation Studios, починаючи з того моменту, коли проєкт розроблявся саме як серіал. Виробництво і розкадрування відбувалося у студії у Бербанку. На міжнародному фестивалі анімаційних фільмів у Анці було оголошено, що ветерани Марк Хен та Ерік Голдберг керуватимуть командою учнів мальованої анімації для татуювань Мауї. Голдберг був супервайзером-аніматором Міні-Мауї для першого фільму. Власне, саме через це татуювання Мауї і здаються дещо не такими, як у першому фільмі, як підмітив мій колега Not Geek. Повернувши серце Тефіті і відновивши баланс в океані та на суші, Ваяна вирушає у нові пригоди, сподіваючись відшукати інші острови і народи, бо, самі розумієте, острівець у них не найбільший і демографія скоро почне страждати. Причому це за умови, якщо на острові ще лишився хтось, хто не є одне одному братами чи сестрами. Словом, знову і знову сідлаючи своє каное, Ваяна таки знаходить нові острови, от тільки біда в тому, що на них немає ані людей, ані взагалі ознак того, що там хтось колись жив.
Але одного разу їй таки усміхається удача, коли на одному з нових островів вона знаходить зроблену кимось вазу і розуміє, що все ж таки вони не єдиний народ у всьому океані. Тим часом Мауї, повернувши свої надздібності, також мотається по всьому світу у пошуках пригод, і в процесі чергової з них виявляє, що якщо Ваяна не припинить своїх пошуків, то на неї чекатиме небезпека значно більша, ніж безсердечна Тефіті.
Ти приречений, і твоя мореплавиця теж.
Аж засумував за демоном лави.
Тож юній не принцесі та дуркуватому напівбогу знову доведеться об'єднати свої зусилля. Перше, що відразу кидається в очі, це те, що наша дівчинка подорослішала. Причому не тільки фізично, але й набувши певного життєвого досвіду і усвідомивши деякі речі, яких не розуміла раніше. Тож нова пригода вже дається їй не настільки легко, як перша мандрівка за край світу, адже тепер вона знає, що може втратити, якщо не повернеться, і що можуть втратити її люди.
А що, як ти не повернешся?
Я повернуся. Обіцяю.
Повертаючись до того, що фільм від початку мав бути саме серіалом, як я казав, це не лишилося непомітним, і атмосфера продовження, вона відрізняється від першої частини. Тобто, якщо там все було логічно між собою пов'язано і сюжет мав певну таку глибину, то тут таке враження, ніби герої все роблять по фану. Особливо це стосується команди Ваяни, яка складається з лютого фаната Мауї, який тільки й думає, як з ним зустрітися, заселфачитися тощо. А діда, який постійно на це бурчить, і майстриня каное, якій ніяк не сидиться на місці, бо все здається недосконалим, недоробленим, не таким. Словом, розумієте, перфекціонізм – це не завжди добре. Веду я до того, що якби творці зробили саме окремо серіал і окремо продовження, то було б краще, бо через це сюжет нового мультфільму відчувається таким більш дитячим і позбавленим глибини оригіналу, що, безперечно, є мінусом. Але натомість нова історія братиме глядачів іншим, про що розкажу в розділах 4 і 5. Як розумієте, за традицією мультфільмів ми не почуємо голосів Аулії Кравальо, Двейна Джонсона, Ніколь Шерзінгер, яка, до речі, на треть українка, Темуери Моррісона та інших акторів. Натомість наші вуха задовольнятимуть Маргарита Мелешко, яка озвучує Ваяну, Олег Михайлюта, голосом якого говорить Мауї, Аліна Проценко, Катерина Манузіна, Олександр Ігнатуша, Юлія Перенчук та інші актори.
Тут я лишився трохи засмученим, тому що нічого кращого за You're Welcome у мульті не прозвучало.
Закрадається підозра, що публіка розчарована.
Особливо прикро через те, що знаю, що Disney таке вміють, згадати, наприклад, «Крижане серце 2», де у Незнане знов ані трохи не поступалося все одно з першої частини.
У незнане знов.
Але то суто через мої очікування і тому, що мені настільки зайшла You Are Welcome, що щороку, як я передивлюся мульт, то потім кілька тижнів під нею ходжу.
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky?
В цілому пісні красиві, і особливо мені сподобалася пісня типу а-ля тутешньої лиходійки про те, що завжди є інша путь. Вона така, знаєте, запальна, драйвовенька, словом, все як я люблю. О, до речі, я ще забув сказати за головних лиходіїв. Так, перемотаємо. Словом, розумієте, перфекціонізм – це не завжди добре. Так от, тутешні лиходії тут скоріше також з'являються для галочки, що вони є, але з претензією на їх повноцінне розкриття у третій частині. Особливо це стосується Матанги, яка сидить собі в полоні, потім після подій фільму звільняється, приходить до, як я розумію, основного лиходія, якого, до речі, звуть Нало, але мені увесь фільм чувся Нал. І я такий думаю, до чого тут він? Він же з Венома. Так от, коли Матангі звільняється з полону і вона начебто і не хоче йому допомагати, але він її змушує. Словом, з ними поки що нічого не ясно, і це явний кліфхенгер на те, що типу чекайте продовження. І в принципі через це я не назву це повноцінним мінусом, бо надія побачити крутий тандем поганців і відповідно моцне протистояння, вона все ж таки є. Фу, так, все, цей гештальт закрили, тепер назад у майбутнє. Вона така запальна, драйвовенька, словом, усе як я люблю. Ці два аспекти я вирішив об'єднати, бо поговорити хочеться за обидва, а розділів тільки 5. Отже, гумор. Це одна з тих речей, якими творці покривають недолік у вигляді недостатньої глибини сюжету, і жарти тут дійсно прикольні. Починаючи з того, що за Ваяною, судячи з усього з власної волі, носиться отой недороблений півень, і ще оцей ходячий шашлик.
Я тебе за собою не тягла.
Перекусон! Перекусон плюс альтисон? Бекончик та курочка! Чому раніше свинтуса не притягла?
Потім команда, яку вона набирає і за яку я вже згадував. А, до речі, ота Розумака, яка будує нові каное і страждає на перфекціонізм, видасть такий дуже прикольний жарт про те, як треба ретельно все планувати. Але найбільше мені зайшов прикол Мауї про смартфони, коли він каже, типу, за кілька тисяч років зрозумієте. Це, до речі, дуже дотепна прив'язка до того, що він розповідав Ваяні у першій частині, що боги його врятували і дали йому його сили. Бо, вочевидь, коли вони його витягли з океану, він тоді був ще малим, і вони не просто дали йому сили, а вони його фактично виростили. А оскільки боги, вони ж по ідеї знають все і за все, в тому числі і за майбутнє, то, вочевидь, вони відкрили йому пару секретиків, до чого людство докотиться. Словом, розважальну функцію мульт виконує на ура. Далі у нас відсилання. І знаєте, за це творцям хочеться подякувати окремо, адже глядачі, які добре шарять за кіно, бачили багато фільмів, мультів, ну, в принципі, такі як я, вони познаходять у новій пригоді Ваяни повно великодок. Як, наприклад, відсилання на третього Тора, цього разу пряме, а не просто те, що Те Фіті схожа на Суртура, як я вигадав у своєму переказі. А далі відсилання на Аквамена, коли у воді робиться отака повітряна кишеня. Самий початок фільму, коли Ваяна біжить джунглями нового острова, одночасно нагадав мені Лару Крофт і Тарзана. Ближче до кінця мені мульт нагадав «Ідеальний шторм». І ще оцей кадр мені нагадав другий «Аватар». Але найбільше мене потішила оця незрозуміла зелена кракозябра, чи що воно таке, не знайшов її зображення, тому довелося позичити в єнота. Так от, ця штука мені дуже схожа на отих слимаків з відеогри Гаррі Поттер та в'язень Азкабану. Тільки там вони плювалися якоюсь, типу, кислотою, а тут воно виділяє якусь фігню, якою ті прибасані кокоси свої стріли змащують.
Воно хоч їстівне?
Один раз.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони мульта – це гумор, купа прикольних великодок та відсилань, нові кумедні персонажі і частково пісні, бо жодна не перевершила мою улюблену. Тоді як недоліки – це брак глибини сюжету і частково лиходії нової історії, яке, сподіваємося, що розкриють у третьому фільмі. Тож, таким чином від мене мульт має 7 балів з 10.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви нову пригоду Ваяни і наскільки вона вам сподобалася у порівнянні з першою. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки гарні мультфільми, за переглядом яких мозок зможе відпочити на усі 100%. І, звісно ж, не забувайте донатити на ЗСУ, аби той жах, в якому ми живемо зараз, якнайшвидше став тільки нашим страшним спогадом. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.